Три години роботи пришвидшені у відео до кількох секунд. Результат – п'ятиєврова банкнота, трохи пом'ята, але на вигляд ніби справжня. Фото чи малюнок? Це перше питання, яке спадає на думку.
No, non è che esiste una tecnica mh, speciale, esi- esiste il, eh, un genere che si chiama iperrealismo e consiste appunto nel riuscire a riprodurre tutti i dettagli della immagine nel modo più realistico possibile, eh, tanto alla fine poi diciamo diventa eh, un qualcosa di, di personale lo stesso.
Власне, тут немає жодної спеціальної техніки. Стиль називається гіперреалізмом. Тобто художник намагається передати усі деталі обраного предмета якомога точніше. Таким чином виходить щось особливе.
Італієць Марчелло Баренгі, поза сумнівом, має неабиякий талант. Об'єктами натхнення для нього слугують фотографії та предмети. Немов без жодних зусиль, він створює на папері їхню точну копію.
Uso eh, sempre un foglio grigio molto spesso, poi una prima stesura in genere di ecoline, che sono degli acquerelli accesi come colori, alle quali poi in- sovrappongo sia i pantoni che le matite, per arrivare poi al, all'acrilico, specie, specialmente bianco o nero per i dettagli finali.
Я малюю на товстому сірому картоні різними інструментами, наприклад, дуже інтенсивними акварельними фарбами, різноманітними олівцями тощо. Насамкінець я працюю з акрилом, чорним або білим, щоб розставити акценти.
Процес створення своїх картин Марчелло Баренгі знімає на камеру, потім пришвидшує відео до кількох хвилин. За допомогою ідеальної імітації світла і тіней швидко проявляється три де-ефект. Щотижня Марчелло Баренгі виставляє відео на свій канал в інтернеті. сорокап'ятирічному художнику непогано живеться на одні лише доходи від реклами, адже його відеоролики переглядають тисячі, а іноді мільйони користувачів.
Sì, moltissimo, perché diciamo che non, eh, non me l'aspettavo.
Так багато я не очікував, передусім тому, що свого часу деякі люди казали, що мої ілюстрації нічого не варті.
Nella mia storia personale non son, nessuno ha mai, non mi ha mai detto che le mie illustrazioni servivano a qualcosa. Nel passato mi hanno fatto addirittura smettere di disegnare, per cui scoprire che adesso queste illustrazioni interessano in tutto il mondo mi ha lasciato molto sorpreso.
Іноді навіть радили зав'язати з малюванням, і раптом мої картини подобаються людям з усього світу. Для мене це стало справжнім сюрпризом.
Марчелло Баренгі в одинадцять років. Це теж малюнок з дитячої фотокартки. Художника вже тоді захоплювало образотворче мистецтво. Пізніше він вивчився на графічного дизайнера в Вищій школі мистецтв Мілана, але покинув цю професію одразу після випуску в дев'яностих.
E poi era anche un periodo sfortunato perché arrivava la grafica al computer e quella ha sostituito tutti gli illustratori per un breve periodo, breve vent'anni.
Це просто припало на погані часи. З'явилися перші комп'ютери для графіки і замінили багатьох ілюстраторів, які малювали вручну.
E adesso invece è ritornato di moda il saper disegnare, anche per, perché si è un po' persa la capacità di, di poter disegnare a un certo livello.
Зараз, двадцять років по тому, все знову навпаки. Але багато хто, попрацювавши за комп'ютером, втратив навички створення графіки вручну.
Ormai si usa più il computer che la manualità.
Марчелло живе та працює в маленькому містечку неподалік від Мілана. Тут він знайшов невичерпне джерело мотивів для своїх гіперреалістичних тривимірних картин, які часом продає як надруковані репродукції.
Cerco in casa o nei supermercati oggetti che mi piacciono, qualsiasi, per esempio le tazzine, un disegno con due tazzine di queste, eh, oppure può essere qualsiasi cosa, una mela, ho fatto il disegno di una mela, eh, frutti, oggetti di uso comune, cavatappi, cose del genere.
Я просто оглядаюсь в своїй квартирі чи в супермаркеті, знаходжу щось, що мені подобається. Наприклад, ці маленькі чашки для кави. Їх я вже намалював. Фрукти, предмети побуту чи просто штопор. Для мене усе це мотиви.
Марчелло Баренгі створює неймовірно подібні копії відомих шедеврів художньої класики, наприклад, картини Караваджо «Юнак з кошиком фруктів» чи «Хворий Вакх». Мона Ліза да Вінчі відтворена в тому ж розмірі та за допомогою тієї ж техніки, що й оригінал.
Ma un quadro come la Gioconda possono volerci anche venti giorni perché eh, soprattutto per i tempi di essiccazione del, dell'olio si tira un po' alla lunga, diciamo.
На створення Мони Лізи я витратив три тижні. В цьому випадку треба було чекати, поки висохнуть фарби, а це затягує робочий процес. Тобто це техніка, для якої потрібно більше часу.
È la tecnica che porta a ampliare un po' i tempi.
Але найбільше Марчелло Баренгі подобається копіювати об'єкти, які просто потрапляють йому на очі. Саме вони його надихають, і їм він залюбки дає друге життя на папері.